В прошлому році здали спортзал детский, ну зайдете подивитися.
Дитячий спортзал. Так, тут футбол ганяй.
На самом деле, если честно, то я зробив, а вони
Що це у вас за обладнання таке?
нікуди не дінуться. Це ось електрообогріватель. Саша! Значить, ось нагнітаюча труба у цьому зроблено. Оце обратно. 60 градусів. Да? Да. В школі зараз можна йти провірити скрізь гарячі батареї, тобто вона не просто зроблена, да, вона функціонує вже зараз. Кажу, розкажи про обладнання у нас перший.
Електрокотли. Розчитані вони на 2000 квадратних метрів, це виходить на наша ж півшколи цієї старого корпусу, що раніше. І виходить, отопляє вона за час, нагріває до 80 градусів сразу отоплення. Обратка вертається вже 60 градусів за час. Один котел це 50 кВт в ньому. Два котла 100 кВт. Один насос, дорогий, правда, в час 9 тонн води качає. Їх два. Це 18 тонн води вони перекачують у воду. Можна так само регулювати насосами, уменьшати один насос, не так швидше буде вихолоняти система, буде задержуватися. Ну, в зависимості від температури, яка на дворі, підстраюватися. Ну, зараз ми можемо побачити, що зараз 80 градусів подача і вертається вже 62 градуса обратка.
Ну, як же, без нього сюди ж віддільно світ.
На таку подачу.
І за чий кошт це встановлено в школу?
За Пучка Олег Анатолійович.
За нож.
Да. Все за ноль.
Значить, тут же ж у нас школа-сад.
Це за олігархію казав.
Сейчас ми будемо созерцать спортзал, да, для маленьких дітей первоначальних.
Садик.
І воду ми провели в прошлому році, тому що води не було.
Да.
Слава Богу, получилось достаточне количество.
Ну, як є достатньо, так падаш кругом, да, як в колодязях падає, то й тут чуть-чуть.
Хватает.
Ну, поки хватає, обходимося.
Да, то есть, в принципе, в детском садику пользуются, стирають, не завозиться.
Ось запасна є сад. І ми її, да.
Раніше дуже великі кошти, правда, державні, я не знаю, чому ми державні кошти економимо. Да. Ну тепер воно, бачите, вже як розділення вроді як дуже великого нема. Тому. І це